Алілуя, алілуя, вітаю вас, возлюблений народ Божий. Бог з нами, Бог за нас. І Дух Святий, Він свідчить нашому духу. Знаєш, Біблія, вона не складна. Ми самі можемо ускладнювати Біблію. Ми самі питаємось від себе якось трактувати Біблію, основуючись на своїх почуттях, емоціях, навіть на тому, що ми щось робимо. От ми щось робимо, у нас щось виходить, виходить, ми чогось досягаємо, і з цього ми трактуємо Біблію. З цього ми говоримо, а, отак, Слово Боже говорить, тому що в мене це вийшло. Так, я пережив такий случай в своєму житті, навіть негативний. Значить, от Біблія говорить, що Бог іноді дає нам щось таке. І із цього я не знаю, чому у когось це визиває гнів, у когось це визиває сумнів, у когось якесь роздраження. Я не знаю, чому ми, багато християн, так досі не можемо прийняти, що ти є дух. Ти маєш душу і живеш в тілі. Істинний ти, ти не душа і не тіло. Істинний ти, ти є дух, ти духовна людина. Ти народжений від Бога. Хто ти? Ти як дух. Іменно ти як дух став во Христі Ісусі новим творінням. А з душою і тілом треба працювати. Душа – це разум, воля, емоції. Разум, воля, емоції не народжуються від Бога згори. Разум треба обновлювати Словом Божим. І фізичні мозги – це контейнер для разума. Емоції треба підчиняти Слову Божому. Волю треба основувати на Слові Божому, приймати рішення, основуючись на Слові Божому. Да, не моя воля, да твоя буде. Так говорив Ісус. Да буде, ми молимось, твоя воля, Отець, на землі, як на небі. Тобто ми свою волю ставимо під волю Божу. Ми приймаємо рішення, основуючись на Слові Божому. Це душа. І у тіла є почуття, є восприяття. Ну це не є істинний ти. Істинний ти, ти є дух. Дух народжується від Бога, від Слова Божого, Духом Святим. Дух, ти є дух. Дух живе вічно, тіло не живе вічно. Да, душа – це частина духа. Саме слово показує різницю. Да, коли ми взагалі в общем говоримо життя людини в душі, то ми маємо на увазі, що дійсно ти як чоловік, як людина, маєш душу, живеш в тілі, і ти як дух проявляєш в цьому світі себе через душу, через тіло. Дійсно, фізична кров, вона дає життя фізичному тілу, серцю, іншим органам.
Ну ти є дух, справжній ти, ти є дух. Хто во Христі, це говориться про дух людини, то і нове творіння. Не душа нове творіння, не тіло нове творіння, а дух став во Христі Ісусі новим творінням. Той, хто з'єднується з Господом, є один дух з Господом. Світильник Господень – дух людини. Дух Святий свідчить нашому духу, не душі, не тілу. Із духа, із серця, да, Біблія ще говорить, життя. Тіло тліє, а дух обновлюється. Дух живе вічно. Да, потім, коли Ісус прийде за церкву, якщо ми будемо на землі, ми отримуємо замість цих фізичних тіл духовні тіла. І зараз фізичному тілу дає життя дух людини. Коли дух покидає тіло, то тіло це просто тіло, воно тліє. Алілуя. Так, ти є дух, ти маєш душу, живеш в тілі. І любов Божа була вилита в твій дух, в твоє серце, не просто в душу, не просто в тіло. Віра Божа, вона в дусі людини. Це духовна сила. Біблія говорить, що безмерна велич його могутності в нас, в ком нас, в дусі. І Слово Боже виносить наружу цю велич Господа Ісуса Христа через наші слова і вчинки. Тому ми вибираємо Слово Боже, щоб цю велич, могутність Господа Ісуса Христа, щоб цю силу віри, силу Воскресіння, духовне життя виносити наружу через слова і вчинки. Тому Біблія говорить, бережіть своє серце. Якщо ми живемо по духу, ми практикуємо духовні речі. Якщо ми живемо просто по тілу, то ми практикуємо просто плотські речі. Алілуя. Во ім'я Ісуса. Амінь.